Самуїлова, 21 розділ. І був голод за днів Давида 3 роки, рік за роком. І шукав Давид Господнього лиця. А Господь сказав: кров на Саула та на його дім за те, що повбивав він гівонітян. І покликав цар гівоїтян та й сказав їм про це. А гівоїтяни, вони не з Ізраїлевих синів, а з останку амореянина. А Ізраїлеві сини були присягнули їм. Та Саул шукав, щоб повбивати їх через свою горливість для синів Ізраїля та Юди. І сказав Давид до гівоїтян: що я зроблю вам і чим надолужу, щоб ви поблагословили Господню спадщину? І сказали йому гівоїтяни: не треба нам ані срібла, ані золота від Саула та від дому його, і не треба нам забивати чоловіка в Ізраїлі. А він сказав: що ви скажете, зроблю вам. І сказали вони до царя: чоловік той, що вигубив нас і що замишляв на нас, щоб нас винищити, щоб ми не стали в усій Ізраїлевій границі, нехай буде нам дано семеро мужів з синів його, і ми повішаємо їх для Господа в Гавіті, Саула, Господнього вибранця. А цар сказав: я дам. Та змилосердився цар над Мефівошетом, сином Йонатана, Саулового сина, через Господню присягу, що була поміж ними, між Давидом та між Йонатаном, Сауловим сином. І взяв цар двох синів Ріцпи, дочки Айї, яких вона породила Саулові, Армонія та Мефівошета і 5 синів Мелхоли, Саулової дочки, що вона породила Адріїлові, синові Мехолятяна Барзілая. Та й видав їх у руку гівоїтян, і вони повішали їх на горі перед Господнім лицем. І впали семеро разом, а були вони побиті в перших днях жнив, коли початок жнив ячменю. А Ріцпа, дочка Аїна, взяла веретище і простягла його собі на скелі. І була там від початку жнив, аж поки не зійшли на них води з неба. І не дала вона спочити на них птаству небесному вдень, а польовій звірині вночі. І було донесено Давидові, що зробила Ріцпа, Аїна дочка Саулова наложниця. А Давид пішов і взяв кості Саула та кості сина його Йонатана від господарів Гілеадського Явешу, що викрали були їх із майдану Бетшану, що їх повісили там филистимляни того дня, коли филистимляни побили Саула в Гілбоа. І виніс він звідти кості Саула та кості сина його Йонатана, і зібрали кості повішаних, і поховали кості Саула та сина його Йонатана в Веніяминовому краї, в Целі, в гробі батька його в Кіша. І зробили все, що наказав був цар, і потому Бог був облаганий краєм. І була ще війна филистимлян з Ізраїлем. І зійшов Давид та з ним слуги його, і воювали з филистимлянами. І змучився Давид. І був Ішбі в Нові, що з нащадків Рафи, а вага його списа 300 шеклів міді, і оперезаний він був новою зброєю.
І він сказав, щоб забити Давида. Та поміг йому Авішай, син Церуїн, і він ударив филистимлянина та й забив його. Тоді Давидові люди присягнули йому, говорячи: ти не вийдеш уже з нами на війну, і не погасиш Ізраїлевого світильника. І сталося потім, і була ще війна в Нові з филистимлянами. Тоді Хушанин Сіббехай побив Сафа, що з нащадків Рафи. І була ще війна в Нові з филистимлянами. І віфлеємець Елхаан, син Яаре, побив гатеянина Голіята. А держак списа його був аж як ткацький вал. І була ще війна в Гаті, а там чоловік великого зросту, що мав на руках та на ногах по 6 пальців числом 24. Також і він був народжений тому Рафі. І зневажив він Ізраїля, та вбив його Йонатан, син Шім'ї, Давидового брата. Четверо тих були народжені тому Рафі в Гаті, і попадали вони від руки Давида та від руки його слуг.